Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Діти, послухайте, будь ласка, казочку, яка називається "Котики". Котики, що з'явились ранньої весни на вербі, мріяли зустрітися з котиками, які жили у людей. І одного разу вербовим котикам пощастило. На берег річки прибігло пухнасте риже кошеня. Ой, які гарні котики народилися, зраділо кошеня. Я хочу з вами дружити. Ми згодні, закивали сріблясті котики на вербових гілочках. І пухнастий рижий котик тепер щоранку бігав до річки гратися з вербовими котиками. Він весело підстрибував і легенько гладив їх м'якою лапкою, а вербові котики розхитувалися під вітром, і всім було добре. Та якось пухнастий рижий котик прибіг до верби і не помітив там своїх друзів. Замість них погойдувалися жовто-зелені сережки. А де ж мої друзі? Засумував пухнастий рижий котик. Не знаємо, ми не знаємо, захитались сережки. Може, їм захотілось попливти, і вони пострибали в річку? А ми завжди росли тут. Маленький пухнастий рижий котик нічого не зрозумів та щодня прибігав до верби, чекав, раптом повернуться його маленькі друзі. Та тільки після сережок стало на вербі рости зелене листя, а коли минуло літо, воно поруділо, вітер зірвав його і розметав по воді. Потім настала біла зима, а навесні на вербі з'явилися нові вербові котики. На той час цікаве до всього пухнасте риже кошеня виросло і стало великим вченим рижим котом. Іншим котам здавалося, що той великий вчений рижий кіт усе бачив і все знає на світі. Вони дуже поважали його, та одного ніяк не могли збагнути, чому навесні, коли на вербі з'являються білі вербові котики, такий поважний вчений рижий кіт ніби перетворювався на мале кошеня. Він бігав до верби і раз за разом підстрибував, намагаючись дотягнутись лапою до найвищого вербового котенятка, а потім тихо сидів на осонні і наспівував вербовим котикам своїх пісень.
Діти, а чи сподобалася вам казочка? Чи зрозуміли ви, про що вона? В ній розповідається про дружбу пухнастого рижого котика та вербових котиків. Дякую за увагу. До побачення!